Я вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року і з вами, як завжди, програма «Час пік» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні ми поговоримо про нагальні питання, які стосуються проблем, пов'язаних з корупцією в вищих ешелонах влади. І почнемо з Міністерства оборони. За повідомленням нашого поважного блогера і екс-розвідника, який знаходиться в Вашингтоні, Юрія Швеця, ми отримали інформацію про те, що Олексій Резніков готується до відставки та і планується, що він буде призначений послом Великої Британії, послом України. І зрозуміло, що Пристайко, який попав в опалу до президента після Вільнюського саміту, він висловився так, як не сподобалося Володимиру Зеленському, його команді, і зараз якраз готується така рокіровка. Але зрозуміло, що ті, хто попадає в немилість, вони підпадають під прес, мало того, це стосується і політиків-опозиціонерів, ну і зрозуміло, що ті, хто наважився говорити про Зеленського правду. А іншими словами, називати речі своїми іменами. Що послугувало цій інформації і подальші дії, які стосуються Олексія Резнікова, мільярд доларів, а це тридцять три, майже мільярд доларів, тридцять три мільйона, мільйона гривень було виведено з Міністерства оборони ще в минулому році, і вони були направлені на закупівлю озброєння через сумнівні компанії. І, як зазначає Юрій Швець, питання ті, які стосуються поставок до України зброї, вони проходять спеціальну процедуру. Ну і зрозуміло, ми з своїх джерел знаємо це тут, в Україні, що система закупівлі зброї, вона є під особливим контролем і ес бе у України, і, зрозуміло, всіх спеціальних органів, і експертної комісії, і воно знаходиться на особливому контролі у президента України, його офісу.
Не поступило нічого з цих грошей вже більше року. І якраз гроші були виділялися із тої допомоги, яка приходила і попадала до нас до бюджету через Національний банк. Я хочу своїми словами назвати, що як оці люди, що вони собі думають. Вони якраз в розгар початок широкомасштабної збройної агресії проти України, вони вирішили нажитися на і відмити ці гроші. Тому що якраз дали і пропозиції до Сполучених Штатів Америки, до Великобританії, до країн Євросоюзу, і були обіцянки про надання допомоги, і називалися конкретні суми, і це було якраз більше тридцяти мільярдів доларів. І от вони собі, знаєте, так поміркували, що якраз можливо швиденько під цей шумок собі відкачати гроші, ті, які пішли на рахунки офшорні. І зрозуміло, що якщо за нашими даними, то близькі родичі Олексія Резнікова купляють собі, знаєте, машини, які внутрі покриті золотом. А це вже перевірена інформація. Я розумію того ж його психологічний портрет Віктора Януковича, коли йому мер Чернігова дарує, Андрющенко дарує золотий батон, то зрозуміло, що питання до Резнікова, в нього ж вищі пріоритети і більше інтелекта, він собі робить подарунки якраз салон автомобіля золота. Ви знаєте, для мене дико говорити про такі речі, тому що коли вже вийшла інформація спочатку від наших партнерів, які доробили перевірку, це аудитори Сполучених Штатів, а потім вже і інформація ця була оприлюднена нашими журналістами, блогерами. Тоді, тільки тоді почалася перевірка Служби безпеки, НАБУ, НАЗК, ну і вже вони не змогли прикрити ці оборудки і сховати їх. Ви знаєте, коли йде мова про Подач, подання заяв, повідомлень про злочини. Повністю працює вся машина, і як правоохоронна система не реєструє ці провадження, а провадження і обвинувачення серйозні. Я не кажу про підозри, тому що є докази злочинної діяльності. І мало того, коли нашою командою подавалися заява повідомлення про злочини Андрієм Єрмаком, і далі по конкретним особам, по Малюку, голові Служби безпеки, по е, е, директору НАБУ, по Сухачову, по е, Клименко, САП вже також він є особа, яка, знаєте, не, не є людиною, яка незалежно веде свою, свої дії. Мало того, зараз якраз мова йде про відсторонення куратора по справі голови Верховного суду, екс-голови. І вони приймають рішення, нова структура створюється в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі і підпадає якраз прокурор САП під скорочення. Ну і зрозуміло, це, це робиться згідно Трудового кодексу і по всім інструкціям внутрішнім, ті, які існують по Генеральній прокуратурі. Ну і зрозуміло, що питання, ті, які стосуються інших відомств, вони також приймають на себе відповідальність, тому що нести цю відповідальність потрібно, але вони нічого не бояться. Вони роблять просто речі, ті, які не співпадають з верховенством права, з, з усіма нормативними актами, з кримінально-процесуальним кодексом. Вони просто ігнорують їх. І так само це, оце, знаєте, шкурництво і вся людська огидність, я більше іншого слова не можу назвати. Вони, вони роблять з, і знущаються з тих, хто знаходиться, знаєте, і спостерігає за їх справами. Мало того, Коли приймається рішення щодо закупівлі зброї, я веду мову про Олексія Резнікова, то віза на закупівлю ставиться саме міністром. Не заступником міністра, а саме міністром, тому що є якраз положення і ті інструкції, де неможливо обійти. Вони, зрозуміло, що довгий час, і це вже більше тридцяти років, проводять начебто голосування колегією міністерства по прийняттю рішення. Але, ви знаєте, конкретна особа відповідає, та, яка ставить підпис під цей протокол. А далі йде наказ, а далі йде підписання угод. От угоди вже підписує особа, яка на це уповноважена. Ну і зрозуміло, для мене вся оця наглість і те, що вони безкарно себе ведуть, вони думають, що це так само пройде все і буде, не буде за це відповідальності, тому що вони планують далі посісти знову свої посади, переобратися на другий срок вже після війни, тому що вони хочуть закінчити війну любою ціною. І коли я сьогодні з нашими експертами, ми спілкувалися ще з вночі і з самого ранку, тому що в Сполучених Штатах у нас різниця від семи до тринадцяти годин. І я, знаєте, висловлюю свою, свою думку про те, що у нас просто люди, вони нічого не те, що не бояться, вони нічого не хотять робити по-іншому. Ніякої моралі не, не, не можна сюди застосовувати, тому що це вже відносини, які стосуються людських гідності, достоїнства, честі. В них цього немає. В них одне питання, яке вони постійно обговорюють, спитають, коли вирішується те чи інше питання щодо закупівлі чи підписання договорів. В них одне – ціна питання. А вони ще російською мовою кажуть – ціна вопроса. А після этого поговорим.
От як у нас відбуваються справи, ті, які стосуються закупівель, тендерів. Тендери, зрозуміло, що виграються ті компанії, які тільки проходять по вказівці, і ота система Прозоро, вона взагалі не працює, тому що не допускається по тих чи інших технічних причинах ті, хто хочуть приймати участь в цих тендерах. І далі вже йде дерибан. І от якраз щодо дерибану. Раніше, на початку своєї каденції, в них була такса тридцять відсотків відкатів. Зараз уже сімдесят відсотків. Було п'ятдесят, сімдесят відсотків. Можете собі зрозуміти. Вони дійшли до того рівня, коли Янукович, Кучма з бюджету тирили по дев'яносто відсотків. Тільки десять йшло на народне господарство, на якісь новації, на якісь нові технології розповсюдження. І я зараз хочу ще вести мову про те, що Міністерство оборони не зробило ні одного замовлення щодо наших безпілотників для того, щоб виробляла українська промисловість. Жодного. Мало того, скільки було пропозицій, скільки науковців працювало, скільки апаратів було експериментальних представлено, жоден не попав під випуск і, мало того, затвердження. Про що це говорить? Про те, що ці люди, вони повністю адаптовані на Росію. Вони роблять все для того, щоб Україна не, не спромоглася здобути перемогу. І зараз я, коли закінчивши вже про Резнікова, його місце в СІЗО, досудове розслідування. Ніякого посольства йому неможливо бачити, але ми побачимо скоро указ президента. І зрозуміло, що для того, щоб отримати цю посаду, потрібно приїхати до Великобританії, надіслати, до речі, від ем зе ес агрімент, який представляється, повинно бути затвердження. І я якраз і хочу передати вам слова і дослідження Юрія Швеця, який вказує, що Олексія Резнікова очікує сюрприз в Лондоні.
Мало того, я хочу сказати, що, знаєте, ота мотузочка вже кінець видно. Вона закінчується. Ми проводимо дев'ятнадцятого серпня віче. Віче буде проходити онлайн цілу добу. Я якраз і хочу звернути вашу увагу на те, що ми готуємося до його проведення. Мало того, ми звернулися до багатьох експертів, блогерів, і буде більше шістдесяти площадок. Зараз очікуємо відповіді від наших партнерів. Будуть спікери, які щонайменше двадцять хвилин будуть виступати по різних напрямках, що коїться в нашій державі. І саме головне питання, і зрозуміло, і саме віче буде приходити під гаслами антикорупційного захисту і боротьби з корупцією. І питання те, яке ми ставимо в цих умовах, в умовах небезпеки нашій державі і активізації російського, російської агресії, і е, ми бачимо, як е, вирішується доля е, і того ж ленд-лізу, який закінчується в вересні місяці. І зрозуміло, ми е, очікуємо, що будуть все ж таки поставки еф шістнадцять, які потрібні для того, щоб ми змогли е, Крим наш повернути. І якщо наземна операція, то дуже тяжко нашим Збройним силам зайти, і навіть коли мова йшла про звільнення Мелітополя і заява генерала Залужного, головнокомандуючого, про те, що потрібно сімсот танків, потрібно стільки-то ракет, потрібно стільки-то боєприпасів. І все це є. Але Росія за цей час зробила дуже серйозні укріплення. Мало того, Україна, щоб ви знали, для того, щоб її розмінувати, сама замінована країна зараз у світі. Потрібно п'ятсот груп по розмінуванню, які будуть працювати більше сімсот п'ятдесяти років. От собі уявіть, яка зараз, який стан зараз по е, розмінуванню. А коли ми говоримо про поле бою і передову, то зрозуміло, що це дуже справа, яка стосується до проходу. Це мистецтво військове. Це питання, які якраз, знаєте, як от той грі, військова тільки гра. Тому що противник повинен не очікувати, де Іде наступальна операція, не очікувати там, де робляться, знаєте, підготовка до наступу чи контрнаступу. Але є і питання ті, які відволікають наші Збройні сили на інші участки. І західний, до речі, зараз питання щодо знаходження групи Вагнера в Білорусі. Якраз з цього, з цього приводу я хотів би приділити декілька хвилин вашої уваги. Вагнер готує провокацію проти Польщі. Мало того, наші аналітики роблять висновок із заяв Путлера про те, що Польща – це країна, яка здобула свої території тільки рішенням Сталіна. Про це поговоримо з вами більш детальніше. Я хочу продовжити і зауважити, що питання, які стосуються передачі земель від Радянського Союзу в п'ятдесят першому році за якраз взаємообміном було передано, за даними експертів, передано чотириста вісімдесят квадратних кілометрів, як однієї, так і іншій стороні. І це, до речі, питання, яке стосувалося е, союзних держав, тому що вони входили вже тоді в Варшавський договір, і якраз питання щодо створення от таких умов не було вигідно як для Польщі, так і для Радянського Союзу. Ми не говоримо про Україну, і тому що підписувалася ці угода, підписувалася п'ятнадцятого лютого в Москві. двадцять шостого травня вона була ратифікована Сеймом Польщі, і двадцять восьмого травня президентом Польщі Болеславом Беретом була підписана, а тридцять першого травня Верховною Радою С Р С Р. п'ятого червня у Варшаві відбулося обмін ратифікованими грамотами. І які ж території перейшли? Ну, С С С Р отримав ділянку території в Люблінському воєводстві в трикутнику між річками Буг, Солокія і Гучва. А, такі пункти, як Варяж, Белз, Крист-, Кристинов, Угнів, Безіїв, Барятін, Бадяничі, Ворохта, Добрячин, ну і такі і інші. На території якраз чотирьох гмін, які повністю прийшли до Ес Ер Ес Ер та які прийшли, частково мешкало чотирнадцять тисяч осіб. Населення цієї території було виселено у глиб Польської республіки, а також на території переданої Польщею ділянки Дрогобицької області, тоді ще вона була. сорок вісім тисяч гектарів території, тридцять три тисячі становили орні землі, дев'ять і п'ять тисяч луки, три і три тисячі ліси і сади, двадцять одна і дві тисячі якраз ліси і сади. Залізничні станції Угнів, Белз, Кристополь і Сокаль на вантажувальні пункти. А взагалі мова йшла про те, щоб Польща мала можливість щодо нафтовидобування, а для Ес Ер Ес Ер якраз вирішувалось питання щодо з кращого залізничного сполучення. Чому я веду мову якраз про цю угоду? Тому що зараз перекручування отого тирана і самого першого терориста у світі, якого визнано всім співтовариством світовим, він поставив питання щодо претензій до Польщі. І, до речі, був викликаний посол Росії, і йому пред'явлена нота за такі висловлювання лідера Росії. І якраз і ставиться питання, що далі будуть діяти вже не урядові, а спеціальні групи. І якраз готується провокація Вагнера, групи Вагнера для того, щоб зайти на територію Польщі. Мало того, вони хочуть зробити цю провокацію якраз з Білорусі. І начебто це не е, дії Росії, а от бачите, вагнерівці, вони самостійні, і якраз і Гіркіна було заарештовано, і ті події, які зараз відбуваються щодо е, е, дуже великої напруги по відносинах з Україною, тому що е, вже йдуть дані оперативні про те, що готується реальний підрив Запорізької атомної електростанції. І все це якраз і стосується того розрив і зернової угоди, і напруга на польсько-білоруському напрямку, питання щодо загрози застосування ядерної зброї. Все це веде якраз до спонукання Україною підписати мирні угоди, які повинні бути з нашими партнерами узгоджені. І, до речі, ви знаєте, для мене, як для кадрового військового і експерта з інформаційної політики, інформаційної безпеки, це вже говорить про конкретні дії, які ось-ось можуть відбутися. І я тому і веду мову про те, що ми не повинні чекати, знаєте, констатувати факти, а ми працюємо на випередження. Тому і ставимо питання про те, що вся оця компанія, яка працює якраз в унісон з Москвою, ми не дамо їм зробити ці кроки. Мало того, повідомлення про подальші дії, які ми маємо в своєму розпорядженні, і інформацію про те, що планується, ми будемо послідовно надавати на нашому ресурсі. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, надавайте рекомендації щодо його розповсюдження і, зрозуміло, надавайте нам допомогу. Давайте свої рекомендації, ставте вподобайки, це допомагає нам поширювати. І я вам дуже вдячний, тому що ми вже за короткий час вийшли на майже сто три тисячі підписників. Зараз інтенсивно розвивається канал антикорупційний. І, до речі, якраз я хочу повідомити, що дев'ятнадцятого серпня, якраз з нуль годин нуль нуль хвилин до двадцять четвертої години буде цілодобово йти цей наш захід. І називається він «Антикорупційне віче». І ті питання, які будуть на ньому оприлюднені, я вважаю, що якраз і буде прийнята резолюція, тому що цей захід буде так цікавим, буде багато сюрпризів. Тому підписуйтесь, підтримуйте нас. І, як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Ми переможемо. Слава Зе Се У! Слава нашим героям!